першого квітня у Полтаві добіг кінця місячник боротьби з туберкульозом. Завершили його на мажорній ноті. Працівники Червоного Хреста завітали до дитячого протитуберкульозного диспансеру з подарунками та гостинцями.
Ми збираємо від населення, від небайдужих людей, від підприємців отакі невеличкі подаруночки, і сьогодні привезли їх до дитячого відділення.
Протягом місячника медики проводили роз'яснювальну роботу з населенням. Спеціальні уроки про туберкульоз провели у навчальних закладах та навіть на підприємствах. Окрім цього, близько тридцяти тисяч мешканців області пройшли безкоштовну флюорографію.
Були, звичайно, зміни у деяких людей виявлені, тих людей, які потребували додаткового обстеження і призначення лікування, були направлені до лікувальних профілактичних закладів за місцем проживання та до фтизіатричної служби області.
За словами лікарів, підбивати підсумки місячника ще зарано. Натомість статистика за перші два місяці дві тисячі чотирнадцятого року вселяє оптимізм. Захворюваність на сухоти в області знизилася на п'ятнадцять відсотків. Смертність від недуги у два рази – двадцять загиблих проти сорока за січень-лютий дві тисячі тринадцятого. Зменшилася й кількість рецидивів на сорок відсотків.
По поводу деструктивних форм, їх зменшилося теж на сорок відсотків, а кількість бацилярних хворих зб-, збільшилась до сорока трьох відсотків серед першовинних. Це говорить про те, що все ж таки на сьогоднішній день можна відмітити, що запрацювала лабораторна служба як загальної лікувальної мережі, так і протитуберкульозних закладів.